Одразу від з'їзду із траси і до села Нижня Яблунька цю частину дороги відремонтували минулого року, загалом понад 4 кілометри. Ще 20 ось такої ґрунтової своєї черги чекають. Мешканці сіл, через які пролягає ця дорога, розповідають, найгірше тут після дощу. Тоді дорогу розмиває, автобуси, як на ось цьому відео, доводиться витягувати трактором. Так витягували рейсовий автобус водія Василя Шекітки.
Бувало, що застрягали, часто бувало, ну що зробити? Така наша дорога, що зробити? Дуже тяжко їхати, дуже, дуже, дуже тяжко. Треба щось думати, щоб робити.
То треба було вертольотом летіти тут. Сюди до району приїхав машину, а звідти вже тягнули. Автобуси взагалі не їхали, тому що маршрутки теж не було.
Не хочуть їздити.
То не то, що не хочуть, вони хочуть, але неможливо. Щоб шоферу наняти трактор ще, то йому треба заплатити. То невигідно було просто.
За кілька років цим шляхом машини прямуватимуть до нового пункту пропуску із сусідньою Польщею Боберка-Смольник.
Хто їде після зубного лікаря, то пломба зразу випадає. Кажуть, границю хочуть відкривати. Навряд ли, що таке буде. Ну, може, мої внуки, як будуть виходити заміж, то побачать, але то ще не то вже що скоро, то будуть виходити. Це моя скоро дорога буде.
Частину цієї дороги вже відремонтували на початку цього року, на ній у кількох місцях уже утворилось провалля.
То все, асфальт завалився. Так що то я не знаю, що далі буде творитися. Купа народу тут є, і машини, зараз праздники, ніхто не їде сюди. В дуже ужасному стані. Так і живемо.
Станом на зараз це є будівельний майданчик. Відповідно, одна частина робиться, друга є зроблена, на другій є виявлені дефекти. Відповідно, технічний нагляд має скласти відповідний припис, і відповідно підрядна організація до моменту здачі в експлуатацію має ці недоліки усунути.
Загалом понад 350 мільйонів гривень потрібно, аби на місці цього болота прокласти бетонну основу та встелити новий асфальт. Але всієї суми на роботи у 2021-му немає.
На цей рік виділено 48 мільйонів гривень. Ще потрібно близько 300 мільйонів. Ну, для розуміння, тобто взагалі на Львівську область державного бюджету виділено близько мільярду гривень, тобто третину треба на ремонт цієї дороги. Однозначно за один рік ми її не можемо зробити, враховуючи обмежене фінансування, але цього року ще кілометрів близько 5 плануємо відремонтувати.
За словами Юрія Бучка, відновлять ремонт дороги, як тільки сприятиме погода. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львівщина.